Мене звати Андрій, мені 33 роки, я родом з Херсону. У вересні цього року пішов до військкомату, ну і одразу сказав, якщо є можливість, якщо є кудись відправка, то я готовий відправлятися. Безпосередньо до мобілізації був лікарем-рентгенологом на комп'ютерній томографії. Ще до цього лікар-інфекціоніст, а ще раніше фельдшер швидкої допомоги. При оформленні документів сюди на КМБ мені задали питання, ким я хочу бути, і перелік військових спеціальностей. І крім всього іншого була спеціальність бойовий медик. Ну, звісно, по спеціальності я її вибрав. Як і у багатьох є і особисте життя, є і якісь побоювання, там це війна, можна тут померти, це так буває. І в полон потрапити. Але всі справи свої вирішив. І в якийсь момент просто думаю, що ось треба готуватися, там місяця 3-4, ну, трошки фізичну підготовку себе підганяв. І читав, дивився спеціальні відео і ось вирішив. Як вирішив у вересні, так у вересні прийшов. Всім страшно, тому що всі розуміють, що це війна. На війні помирають. Але така ситуація, так сталося. І війна буде продовжуватись до тих пір, поки не буде переборений цей страх. Ну, не те, що переборений, а поки кожна людина не навчиться боротися з цим страхом. Тому що він залишається, він постійно тут є, навіть на навчаннях, і тут є спеціальні відповідні тренувальні вправи для того, щоб звикли і навчилися боротися свій страх. І коли бажання закінчити війну справедливо для нас, для України, нашою перемогою і деокупацією всієї нашої території, то це, напевно, єдина мета і єдиний спосіб закінчити справедливо цю війну. От ми спілкувалися, коли тільки приїхали, декілька людей, справді, так само, як і я, самі прийшли, багато хто по повістці. І було дуже багато розмов про те, що от мене забрали, там у мене родина, у мене сім'я, навіщо воно мені треба, я не вмію, я не знаю, я інвалід, ще там щось таке. Але, напевно, спілкування із сержантами, спілкування один з одним, і навчання, і розуміння того, що цьому можна навчитись, навіть я раніше ж ніколи не тримав автомат в руках. Цьому можна навчитись, і ти розумієш, як це робиться. І от зараз ми між собою спілкувались, і я пам'ятаю людей, які от з хлопцями, які отак і казали, навіщо я тут, я не хочу бути тут.
А зараз вони самі починають розмови про те, що та ми скоро переможемо. Зробимо все, щоб перемогти.